Учасник Великої Вітчизняної Борис Семенов через відсутність тротуару в приватному секторі мало не потрапив під колеса автівки. Мало того, що вулиці без тротуарів виглядають неестетично, так це ще й небезпечно для життя. Біля свого будинку ветеран тротуар побудував. Каже, хоч він і невеличкий, проте людям не доведеться ходити по бруду чи калюжах. Подібна ситуація по всьому приватному сектору. Будинки є, паркани є, тротуарів нема. А бути повинні, вони передбачені нормами проєктування.
Нормами проектирования, которые действуют на сегодняшний день и затвержены с 2001 года, предусмотрено в частной застройке тротуары шириной от 75 сантиметров до 1,5 метров. Ну, ширина тротуара зависит от интенсивности движения, от категории дороги, ширины дороги, а также от интенсивности пешеходного движения.
Та норми були затверджені у 2001 році, а забудова приватного сектору міста почалась ще в післявоєнні роки. Тоді про інтенсивний автомобільний рух і не думали, головне було забезпечити кожного земельною ділянкою. Тож подекуди по місту тротуари навіть не передбачались. А от там, де місце дозволяє, його облаштовувати треба, але силами самих мешканців.
Если, допустим, жители одной улицы хотят сделать тротуар, им надо собраться, обговорить этот вопрос и решить, по какой стороне, если есть такая возможность, проложить тротуар. Вот. Да, своими силами или обратиться к квартальному, к депутату, которого они выбрали.
Та от подекуди тротуар облаштувати ніде, адже деякі ділянки землі вже за приватним парканом. Таке самовільне захоплення незаконне, а звернути увагу на це повинна інспекція з земельних питань.